Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Перша половина дня у Києві буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса, а вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Житомирі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. На Чернігівщині вдень температура становитиме від плюс двадцять чотирьох до плюс двадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Весь день у Чернігові буде хмарним, опади не очікуються. На Сумщині очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Сумах закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Харкові очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без дощу. У Донецькій області очікується температура від плюс двадцять двох до плюс вісімнадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Весь день у Донецьку буде хмарним, опади не передбачаються. У Луганській області денна температура буде від плюс двадцять трьох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти. Весь день у Луганську буде хмарним, опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині денна температура буде від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс двадцять двох. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Без дощу. На Херсонщині температура вдень буде від плюс двадцять трьох до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс двадцяти. Вранці у Херсоні небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади не очікуються.
У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Запоріжжі до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Сімферополі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс двадцять семи до плюс двадцять одного градуса та вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Увесь день у Львові триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять семи до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти. В Івано-Франківську хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс двадцять двох градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Ранок у Тернополі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. На Буковині денна температура буде від плюс двадцять шести до плюс двадцять одного градуса, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Чернівцях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. В Ужгороді хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять шести до плюс двадцять одного градуса та вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. До обіду в Рівному протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Опади не очікуються. У Волинській області очікується температура від плюс двадцять семи до плюс двадцять одного градуса вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. День та вечір у Луцьку будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів вдень та вночі від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти. Небо у Хмельницькому буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Кропивницькому погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. Вже вранці небо у Полтаві затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без дощу. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять трьох градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Черкасах хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Дніпрі хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Без дощу. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс двадцять семи до плюс двадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Небо у Вінниці буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.